Вітаю! <clears throat> Я Volodymyr Bondarenko, і ми продовжуємо говорити про конструктор запитів. Ми вже простенькі запити навчилися будувати, але хотілося б чогось складнішого. І давайте ми з вами для цього трошечки змінимо нашу таблицю. Нам потрібно додати якісь там додаткові поля для того, щоб, ну, ми мали можливість розвернутися із своїми запитами. От, і, звичайно, що для цього нам потрібно переглянути збережені таблиці. Ось у нас одна табличка є. Ми її змінимо. І отут, коли ми будемо змінювати, нам потрібно уважно дивитися на стан оцього ключового поля. Бачимо, що зараз тут позначка є, що це ключове поле, і ще й на синьому тлі. Це означає, що поле з автоінкрементом, тобто значення його буде збільшуватися, коли ми будемо додавати нові записи. От. Ну, а для того, щоб додати поле, ми натискаємо кнопочку «Додати поле». І там вибираємо, наприклад, що ми можемо вибрати? Двигун. Створити нове поле. Двигун. Об'єм двигуна точніше, і, мабуть, це у нас буде дробове число, тому що, ну, бувають цілі, бувають дробові значення. От. Додамо ще поле, ну, наприклад, потужність. Ну, тут уже ціле число. Там, або у кінських силах, або в кілоджоулях. Не знаю, як уже там ми будемо. Мабуть, у кінських силах зазвичай вказують, так? Ну, можна написати. От, і не забуваємо натиснути на кнопочку «Зберегти». Давайте ми ще раз відкриємо цю таблицю і перевіримо. От, ми бачимо якраз цю ситуацію, коли інколи так трапляється, коли розробник уже знає про цю ситуацію, працює над вирішенням, коли отут автоінкремент зникає. Ну, до чого це призведе? От коли ми будемо додавати, от бачимо, 27 записів є, коли ми будемо додавати рядок, то нам потрібно число вводити заново. От. Ми не хочемо цього робити, тому поки що порожній запис ми видалимо.
От, і знову перейдемо до редагування структури таблиці. Виділимо, яку таблицю ми будемо редагувати, натиснемо "Змінити", приберемо позначку про ключове поле, потім знову її встановимо, і знову нам пропонують автоінкремент увімкнути. Збережемо структуру і спробуємо тепер іще раз додати рядок. І бачимо, що от 28 рядок додався. Ну, ми поки що додавати не будемо. Не хочу я витрачати на це час. Вже є заготовка нової структури бази даних. От. Тому я імпортую її із файлика, і ми з нею будемо вже працювати. Тобто цю базу даних ми закриємо, а нову імпортуємо із файлика, який SQLite, тип SQLite. От. Ну, ось у нас є автівки відповідні. От бачимо, що двигун, потужність і ціна додані. Да? От, і давайте ми <clears throat> спробуємо попрацювати, постворювати різноманітні запити. Ну, давайте ми з вами <clears throat> подивимося, як можна, пригадаємо, що ми знаємо, як можна показати із цієї таблички, яка досить велика, лише бренд, модель і ціну автомобіля. Створюємо запит, називаємо ціни, наприклад. Вибираємо, що ми будемо працювати із табличкою автомобілів. Будемо показувати бренд. Додаємо ще рядок, будемо показувати із таблички автомобіля модель. І будемо показувати із таблички автомобіля ціну. От. <clears throat> Натиснемо прапорець. Побачимо побудований SQL-запит. Спробуємо його виконати. Ось, будь ласка. Тобто ми відфільтрували дані за допомогою запиту по полям, тобто не всі поля показали. От. Чесно кажучи, можна змінити цей запит. Ну, давайте ми зараз це зробимо. І там, наприклад, ціни менше, ніж 20 тисяч. Знову ж таки, бажано всі об'єкти без пропусків називати. От. І як нам налаштувати оці ось ціни, які будуть менше, ніж 20 тисяч? Ми можемо критерій обрати якийсь менше і вказати значення.
Натиснемо на кнопочку із прапорцем. Побачили, що наш запит змінився. Спробуємо його виконати. Ось є 4 результати. Ось так дуже просто. Ми, по-перше, скопіювали запит, тобто старий запит ціни він не змінився. Ми скопіювали запит і внесли в нього певні зміни і побачили результат. Ну, ми вже знаємо, яким чином ми можемо ускладнити цей запит. Або давайте побудуємо новий. Ще раз звернемося увагу, як побудувати новий. Ціни менше 20 тисяч, і нехай це будуть французькі автомобілі. От. Знову ж таки, вибираємо, яка буде основна таблиця. Із цієї таблиці вибираємо поля. А давайте ми з вами спробуємо от нічого тут не змінювати. Бачите, тут зірочка, значить обрані всі поля. От. А додамо рядок, який буде критерієм. За країною ми будемо відбирати, щоб це була Франція. От. І додамо рядок, будемо відбирати за ціною, щоб була менша, ніж 20 тисяч. До речі, якщо ми... Ну, давайте подивимося на результат цього запиту. І побачимо, що у нас тут тепер дані чомусь дублюються. Да? Тобто ми бачимо, от, система керування базами даних знайшла нам лише один запис, який відповідає нашим критеріям відбору. І у нас є країна Франція, і отут країна Франція. Є ціна 19 500 і є знову ціна 19 500. Тобто надлишкова інформація. Давайте ми з вами трошечки виправимо цей наш запит. Тобто повторно країну і повторно ціну ми не будемо показувати, ми покажемо лише просто відповідний запис, який стосується автівки, яка вироблена у Франції, і її вартість менша, ніж 20 тисяч. Ось у такий спосіб ми можемо створити запит, подивитися результат його відбору. Ну, інколи може бути таке, що результат відбору взагалі нічого не покаже. Таке також трапляється. Ну, а тепер давайте <clears throat> спробуємо побудувати такий складніший трошечки запит. Ну, наприклад, нам потрібно подивитися автомобілі, у яких об'єм двигуна літр або 2. Ну, давайте ми знову будемо створювати новий запит. <clears throat> Об'єм 1 або 2. Знову ж таки, будемо із таблиці автівки вибирати. Ну, нехай покажемо всі записи, які є. Додамо рядок критерію. Це у нас, ну от, двигун, да? І зробимо помилочку. От початківці отак роблять. Да? Двигун 1. Додаємо ще, прибираємо видимість, додаємо ще такий самий двигун. Прибираємо видимість, встановлюємо значення 2. От і давайте подивимося, як зреагує наша система. І ось уже на цьому етапі ми ж уважно дивимося SQL-запит, який формується нам за допомогою конструктора. І ми бачимо, що тут використовується оператор або. Тобто у нас, зверніть увагу, от ми закриємо і подивимося, у нас окремими рядками критерії відбору. Якщо рядки окремі, то до них застосовується оператор І. А що це означає? Ну не може бути двигуна одночасно 1 літр і одночасно 2 літри. Ми запустимо запит. Система, ну, вона просто виконує наші забаганки. Запит виконано, але результат порожній. Вона не знайшла жодного такого автомобіля, в якого одночасно і 1 літр об'єм двигуна, і 2 літри об'єм двигуна. Що робити? Вихід простий, ми про нього згадували на попередньому нашому відео. Це просто створити перелік, і все, що попадає в той перелік, воно буде показане. Давайте ми спробуємо це зробити. Оцей рядочок ми з 2 літрами приберемо. Отут ми змінимо in, тобто входить у перелік. Да? Ну, а отут запишемо перелік. Перелік записується в дужках. І між елементами, які входять в перелік, ми використовуємо роздільник кома. Нагадую, що роздільник цілої частини і дробової частини крапка, тому ми сміливо можемо кому використовувати для створення переліку. Давайте ми спробуємо виконати цей запит зараз. Ось ми побачили, що у нас критерії відбору записалися вже трошечки по-іншому. Натиснемо «Виконати», і ми бачимо, що 10 запитів, 10 записів. Ми бачимо, і одинички зустрічаються, і двічки зустрічаються інших із переліку, а у нас перелік лише два елементи, так? Інші, які є у нас у базі даних, вони просто не відтворюються. Тобто запит наш спрацював досить гарно. Продовжимо вивчення наших критеріїв відбору. Створимо ще запит, який, наприклад, з певного діапазону дат покаже нам якісь результати. Ну, наприклад, давайте спробуємо показати автівки, які випускалися з 22 по 24 рік.
От, знову вибираємо відповідні таблиці. Це ми робимо вже автоматично. От, <clears throat> додамо рядок відбору. Автівки, рік. І отут діапазон відбору, так? Тобто з 22 по 24. І тому ми можемо вибрати ось оцей критерій between. І тут ми маємо вказати значення 2022. І, здається, ми маємо написати and 2024. Тобто це ось оператор, який вказує обмеження. Так? Обмеження ліве 2022, праве обмеження і праве обмеження 2024. Давайте спробуємо, чи запрацює. Виконати. І ось бачимо 22, 23, рок, є і 24. Тобто чудово спрацювало. І, до речі, давайте ми спробуємо оцей запит змінити. Не з цього діапазону. Ну, очевидно, що і поля відбору, і критерії відбору у нас залишаться ті ж самі. До речі, тут треба прапорець прибрати, щоб він невидимий був, так? А отут виберемо не в цьому діапазоні, not between. І побачимо автівки лише 21 і 20 років. От чудово у нас все спрацювало. От так ми можемо працювати із конструктором запитів. Сподіваюся, це було не складно. І сподіваюся, що це було корисно. З вами був Volodymyr Bondarenko за підтримки пана Григорія Громка. До наступних зустрічей. Бережіть себе.